Всім привіт, мої дорогенькі! Маю для вас самий швидкий і простий рецепт смачнющих консервованих помідорів з аспірином. Ну от просто наклав, закатав і все. Звучить як пісня. Рецепт виручалочка, особливо коли у вас час на кухні обмежений. В баночку накладаю і інші овочі, але це не обов'язково. У мене помідори домашні, сочні, з тонкою шкіркою. Повністю спілі, вибирала такі однакові, перебрала їх, відкинула тріснуті і зіпсовані. Перемила у двох водах в холодній воді і залишила стікати. Баночки перемиваю гарячою водою з содою, не стерилізую, якщо вони не після м'яса. Резинки на кришках перевіряю, щоб не було бракованих. От саме в цей рецепт я кладу свіжу петрушку. Ви тільки подивіться на цей колір. Зелена, запашна, корисна, хрумка. Смак особливий і неперевершений. Часничок перемила, перечистила, порізала дольками. Огірочки обов'язково перемиваємо. Відбираємо невеличкі, в баночку я кладу по одному огірочку. Перчик беру жовтий для кольору, тому що цей колір просто особливий. Коли ви кладете його між червоними помідорчиками і зеленими огірочками, дуже гарно баночки виглядає. Обов'язково зрізаю лишнє із огірочків. Всі овочі і зелені гарно перемиті холодною водою. Перчик нарізаю на 4 частинки, видаляю плодоніжку. Баночки в мене готові, чисті, не надщербнуті, закрила їх кришечками, кришечки всі перевірені, баночки чистенькі. Якщо баночки у вас не після молочних продуктів, не після м'яса, тобто ви знаєте, що просто після консервації стерилізувати їх не потрібно. Ложу петрушку, пару кусочків чесничку, один огірочок, накидаю помідорчиків, дві дольки солодкого перчику, інше докидаю помідорчиками. В баночку помідорів не натовкуйте, тобто, щоб вони нормально, свободно лежали. Ви тільки подивіться, які барви. Дуже гарно в баночці виглядає. Баночок у мене вийшло багатенько. Зазвичай я консервую у 1,5-літрові банки. Рецепт проще простого. І так, на заміточку 1 столова ложка солі без гори, 2,5 столових ложок цукру без гори, 1,5 таблетки аспірину. Перевіряємо аспірин, щоб не був прострочений. Аспірин я не затовкую. Заливаю крутим кип'ятком. Закатую. Закриваю на ніч покривалом, одіялом, що у вас є. Утепляємо. Стоїть все це до ранку. Будемо свої баночки, перевіряємо баночки, сколочуємо, щоб все ловкенько пороставало і нічого не поставалось. Осаду ніякого не повинно бути, кришечка не повинна бути вздута і повинен бути прозорий розсольчик в баночці. Дивіться, яка красота. Охолодили і в погріб. В міру кисло-солодкі, ну дуже смачні помідорчики.